Вітаю вас у сьомому епізоді Nobel Reality Show. Сьогодні не буде легких випробувань учасників. Сьогодні буде боротьба на витривалість, точність та швидкість. А також учасників очікує невеличкий сюрприз, тому треба поспішати.
О, привіт, молодіж!
Вітаю! Ми знімаємо реаліті шоу. І сьогодні вирішили перевірити, яка у них витривалість.
І що будемо робити?
А це дуже гарно, що ви тут якраз.
А, це ви хочете, щоб я вас якось протестував? А ви киваєте, да. Стрибати вмієте? А віджиматися вмієте? Ну тоді давайте, хто більше відіжметься і хто більше присяде.
Добре.
Приймається?
Тоді починаємо.
Ну що ж, давайте. Ну що, ви готові? На три. Раз, два, три. Почали! Ой, які в нас дівчата потужні. Ми з ними повіджимаємося та поприсідаємо. Вже скільки? Вже 120? Два? А, 20 вже, да? Я схиляюсь вам вірити, бо ви студенти університету імені Альфреда Нобеля. Знаєте, як мій тренер каже, давайте щас ще 100-метровочка, а потім одне завдання і все, а потім 1 кілометр. Давайте іще 5. Ну, а скільки вже? Вже 40 вже. Ви бачите? Дівчата, у вас як? 42, може ще по 2. Ще по парочці, давайте. І раз, і два, і три. Ну що, вистачить вам? Ого! Да, гарно. Ну що, відпочивайте і поприсідаємо трохи. Ну що, почали? Раз, два, три. Давай. Я все. Та вже 48. Фух. До останнього давайте.
Гарно, що на гроші ми не спорили. Бачу, що ви потужні, бачу, що ви здорові, бачу, що ви красиві і розумні. Так вам і треба. Тож дякую вам, що зайшли. І наснаги вам та здоров'я.
Дякую за тренування.
До зустрічі наступного разу тут, в нашому спортзалі.
Ви всі показали дуже гарний результат у спортивній залі. Я розумію, що ви вже дуже втомились, але зараз вам доведеться позмагатись на міткість. У вас буде 6 спроб, щоб закинути м'яч в кільце. Кидати ви будете з цієї лінії. Заходити на зелену межу не можна. Тож почнімо. Дівчатка, будь ласка, зберіться, це вже полуфінал. У вас останній шанс перемогти.
Отже, за підсумками сьогоднішніх змагань ми визначили вже трьох переможців. На третьому місці у нас Єлизавета. Вона отримує 1 бал. На другому місці у нас Анастасія. Вона отримує 2 бали. І на першому місці у нас Юлія. Вона отримує 3 бали.